Всім привіт, з вами, да, я, і сьогодні ми відкриваємо Kinder Joy Minecraft. Да, в нас вже вийшла нова колекція Minecraft. Я сам в афігі. Так що відкриваємо. Я там викладував недавно один шорт, в якому мені випала фігурка золотого блока. Но давайте подивимося, що мені випаде в цьому. Надіюсь, не блок. Опа. Там кое-що вже бачу. Секунду. Щось оранжево. Коротше, в мене догадка, що це якийсь магмоблок. Ну, давайте, якщо я зараз згадаю, то з вас лайк. Лайк і може ще підписка, якщо хочете. І, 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 і. О, ні, в нас Алекс попалась. Вот така Алекс. Вона ще є з броньою, а є без. Вот. Рижа женщина, короче. О, нам дивіться, нам даже Q R-код такий якийсь попався. Мене щось. Ой, боже, вам не видно. Отак от. Короче, якийсь токен. Я не знаю, що це таке, але подивимося. <clears throat> І от наша колекціонна бумажка. Ну, прикольно, кстати, от я думав, Алекс буде якась фіговна, вона, в принципі, непогана. Типа, ну, мені не дуже просто нравится її одежда. Ну, таке буває. До речі, зараз, секунду. Короче, я приніс ще ту фігурку, яка мені випала прошлого разу. Я чув, он, вообще, і мені в коментах писали, і одного разу я чув, що вона дуже рідка. Е, Скажіть ви ще в цьому відео, чи вона рідка, і подивимося. Ну, да, і кому вона взагалі випадала. Якщо вам випадало, то <laughs> з вас лайк. Ладно. Не, не, бачите, в неї навіть блистить. Це прикольно. Ладно, короче, пока.